Ми програємо в інформаційній війні. Ба більше, ми стали зброєю Кремля проти України. Пам'ятаєте, через що Олексій Резніков, екс-очільник Міністерства оборони України, залишив пост? Через яйця по 17 гривень? Через хабарі? Ні, через TikTok. Оскільки я вже згадав про яйця, то нагадаю, що цьогоріч розгорівся неабиякий скандал навколо закупівлі Міноборони для військових харчів за сильно завищеними цінами. А за цим спершу у Твіттері, а потім в TikTok з'явилися наче під копірку однакові відео, де штучний інтелект дикторським голосом розповідає, що донька Резнікова придбала віллу за 7 мільйонів євро у Каннах. А головний меседж у тому, що міністра оборони нічого не цікавить, крім достатку власних дітей. Тож Україну вже не врятувати. Звісно, це фейк, але його масштаби настільки величезні, що нині це вважається наймасштабнішою інформаційно-психологічною операцією у TikTok. Спершу на це звернули увагу у BBC, а слідом відреагували й у TikTok. Там заявили, що відстежили й видалили понад 12 тисяч облікових записів, які поширювали цю та подібні дезінформації. Уявіть собі масштаби: 12 тисяч фейкових акаунтів просували цю інформацію різними мовами світу, включно з українською. Їм загалом вдалося залучити понад 800 тисяч підписників. І сам TikTok визнав, що ця мережа працювала з Росії та була націлена на європейську аудиторію, аби поширювати проросійські погляди в контексті війни. Ціль цієї ІПСО була знизити довіру західних партнерів до України, а самих українців до військового керівництва. Ця операція має просту логіку. Є суперскандал із дивними закупівлями продуктів для військових. Якщо туди додати найбільше українське зло – корупцію, то вже ніхто не буде розбиратися, де правда, а де фейк. І самі українці рознесуть цей срач довкола. Так і вийшло. Ця історія зараз не про те, хороший Резніков чи поганий, а про те, як Росія використовує нас у своїх брудних цілях. Як кілька разів на день оновлюється методичка росіян щодо дисбалансу морального стану українців. Українські великі медіа навмисно провокують нагнітання конфлікту всередині країни. Як одна необережна дія у Фейсбук може повалити Київстар? Чому дехто з українців не цурається методів ІПСО у цілях власної наживи? Та як насправді легко не стати жертвою маніпуляцій ні кремлівських, ні українських?
Повістка через Дію. Не вірите? Я вам доказ приніс. Саме це зараз розганяє в соцмережах. Звісно, це фейк. Найпростіше розпізнати брехню – це подивитися на автора публікації. Безликий аккаунт, який постійно публікує патріотичний контент в стилі «відтарабанимо в дупу окупантів», а перманентно публікує й подібні речі, а все задля того, аби отримати довіру української аудиторії та робити подібні вкиди і знову розводити зраду, сіяти паніку в коментарях та збільшувати рівень недовіри до військово-політичного керівництва. Звісно, це вигідно найбільше державі-агресорці. Зеленський оголосив війну Залужному. Не вірите? Самі послухайте.
Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також.
Це діпфейк. І це.
Давай вставай, трусішки одягай. Ось така приколяха вам зраночку. Що ви там?
І навіть це, прости господи.
В начале 2024 года я предоставлю информационную бомбу, которая откроет вам глаза на то, кто такой Владимир Александрович на самом деле.
Діпфейки – це нині напрочуд ошатний спосіб ввести в оману інтернет-користувача, особливо на тлі стрімкого розвитку штучного інтелекту, за яким просто нереально встигнути, аби не піддаватися на подібні маніпуляції. У цьому місці може виникнути питання: окей, Богдане, напевно, щоб не попастися на цю фігню, варто слідкувати тільки за перевіреними ресурсами. Ні. На жаль, за будь-якими ресурсами стоять люди, такі самі, як я чи ти. І, на жаль, більша частина їх женеться не за оперативним сповіщенням перевіреної інформації, а за бажанням просто першим запостити якусь крикливу новину або зібрати більше уваги. Адже чим більше уваги до сайту, блогу чи телеграм-каналу, тим більше грошей там коштує реклама. Тому, направду, мало хто париться верифікувати інформацію, бо це довго. І поки буде якесь підтвердження чи спростування, інфопривід вже здохне. Тому легше клепати новини, а потім, якщо що, вибачатися. Проте я переконаний, що у такій ситуації, у якій ми живемо, це дуже гівняна практика. Далеко ходити не буду. На Різдво 25 грудня один із найбільших новинних ресурсів України «Уніан» публікує скрін із Фейсбука політолога Віталія Бала, який описує, як 2 дні наважувався розповідати чи ні, проте вирішив написати, як 108 захисників із Авдіївки мали поїхати додому на свята, проте по дорозі їх автобуси розстріляли. І от пройшло 2 дня, а влада мовчить, а могло такого й не бути, якби були машини, але грошей на машини немає. Жахлива звістка і брехня.
Щоби засумніватися у цих словах, достатньо лише 30 секунд. Сама Вікіпедія пише, що Віталій Бала перебуває у списку псевдосоціологів та прихованих піарників. Він верифікував соціологічні опитування сумнівної компанії, піарив депутатку-втікачку Наталію Королевську та Юлію Тимошенко. Погодьтесь, цього вже досить, аби піддати його слова сумнівам і перед публікацією їх ретельно перевірити. Проте УНІАН цитує гарячий матеріал, а Бала отримує понад 200 поширень цього допису. І це я мовчу про решту ЗМІ, які взялися його публікувати у себе, просто наслідуючи УНІАНу. Наступного дня Генеральний штаб ЗСУ спростував цю новину. Здається, і що тут такого? Ну помилився, ну спростував. Це окей в мирні часи. Але на війні такі помилки коштують дорого. По-перше, уявіть реакцію рідних наших військовослужбовців з Авдіївки. По-друге, таке необережне ставлення до інформації відразу знаходить місце у спеціальних російських ресурсах, які наводять паніку серед українців. Є спеціальні канали, зі зрозумілих причин назву я не буду називати, які буквально полюють за подібними новинами, а далі роздають вказівки своїй аудиторії, які коментарі та де потрібно залишити, аби сіяти паніку у головах українців. Ось вам і кейс із постом Бала. Не дивно, якщо тепер їхнім сім'ям відмовлять у виплатах, вони ж загинули в автобусі не на полі бою, без совісті, пишуть автори блогу. Звісно, вони не дурні й знають болючі теми українців. Нині найгостріше питання, яке обговорюють всі, це мобілізація. І саме на це будуть давити прихильники цього телеграм-каналу. Перші методички вже є. Ось вони кинули посилання, у яких телеграм-каналах у коментарях слід розводити зраду. А тут вони розписалися, як саме потрібно впливати на тему Залужного проти Зеленського. Навіть зробили перелік коментарів російською та українською, які можна копіпастити у вказаних ресурсах. І в цьому місці я сам наражаюся на величезний ризик, адже вони націлюють свої армії на ютуберів, дають інструкції, як скаргами назавжди закрити канал. Тому якщо я потраплю до їхнього списку, є висока ймовірність, що й мого каналу не стане. Тому підпишіться на мій інстаграм та телеграм, аби не пропустити мого повернення на ютуб. Усі посилання в описі під відео. З цієї історії поки що можна зробити попередній висновок. Саме по собі ІПСО без нашої допомоги не діє. Якщо хтось щось сумнівне публікує, воно залишається без уваги, допоки ми це не почнемо лайкати, коментувати, пересилати одне одному. Тоді соціальна мережа вважає, що це цікавий контент. Він викликає величезний інтерес в аудиторії та починає його показувати ще більшій кількості людей.
Тому кожен раз саме наша активність під черговою зрадою допомагає ворогу досягнути своєї цілі – загальноукраїнської паніки та зневіри західних партнерів. Найпростіший вихід – ігнорувати. Якщо ви відчуваєте, що інформацію, яку ви дивитеся, читаєте або слухаєте, викликає у вас гнів через чергову зраду, одразу пролистуйте. Не дивіться до кінця, не заходьте в коментарі, нікого не захищайте. Саме така поведінка вкаже соцмережам, що цей контент не є цікавим, тому соцмережа сама покаже його найменшій кількості людей. І так кожен з нас допоможе знизити вплив пропаганди ворога на наш ментальний стан. Ну і звісно, ця порада працює й навпаки. Якщо, приміром, ви додивитесь це відео до кінця, поставите вподобайку, підпишетесь на канал, напишете коментар та ще й посилання на це відео відправите друзям, то YouTube вважатиме, що це дійсно цікавий контент і покаже його ще більшій кількості людей. Тому це відео зможе переглянути багато українців, якщо, звісно, автори ІПСО не займуться моїм каналом та не зроблять все, аби видалити його. Але подібні механізми впливу на нас використовують не лише чужі, а й свої. Власне, перед вами той, хто самостійно, з власної необачності допоміг хайпанути на темі війни. Мого вчинку абсолютно ніщо не виправдовує, але я вважаю за потрібне цим поділитися, аби ви теж тепер на це звертали увагу. У моїй стрічці в Інстаграм наткнувся на дуже чутливий рілс.
Так часто стала звучати фраза «люди втомилися від війни». Дорогі люди, відпочиньте. Ми не втомилися і захистимо ваш відпочинок.
Не хочу його весь цитувати, словом, там були такі слова, які мені здалися дуже влучними. Що я зробив? Звісно, я одразу зробив репост у сторіс. Мій друг військовий одразу відреагував. Написав: «Бодя, це ж якась тупа іпсоха, качка з економічного фронту». Друзі, про всяк випадок, немає жодного фронту, окрім військового. Після цього коментаря я вирішив подивитися, хто ж автор рядків, які так відгукнулися у моєму серці. І виявилося, що це дійсно якийсь качок, який хизується, що подібними відео назбирав собі аудиторію понад 6 тисяч підписників. Це мерзость, ось так хайпитись на хоробрості наших захисників та захисниць, аби тільки збільшити кількість підписників. І, на жаль, це сильно працює. Зовсім нещодавно форсилась новина про ялинки з міських бюджетів за 609 мільйонів гривень. Майже всі репостили, а це було фейком, який просував чийсь телеграм-канал. І таких прикладів є дуже багато. Не піддатися подібним провокаціям насправді просто. Переходьте на сторінку автора, якщо вона була створена нещодавно, якщо там не зрозуміло, хто саме автор, публікується контент без обличчя, якщо це його єдина новина, якщо автор пропонує одразу перейти в телеграм-канал, словом, якщо є будь-що, що викликає підозру, Не репостьте. Скоріше за все, це фейк, ІПСО тощо. І саме такий короткий аналіз дозволить вам не розповсюджувати його. Це потрібно проговорити й батькам, адже часто найстаріше покоління починають репостити та коментувати дуже щемливі історії з дуже сумнівних джерел, а потім переповідають їх одне одному зі словами, а одна жінка на Фейсбуці написала. Знайомо таке? Фейсбук – то окрема тема. Пам'ятаєте, як нещодавно впав, а потім воскрес Київстар? І як гадаєте, українці якісь висновки зробили? Ні. Як тільки дали доступ в інтернет, усі почали у Фейсбуці постити свої зимові образи, згенеровані штучним інтелектом через гру MyPuzzles. І, напевне, ніхто не звернув увагу на згоду, яку потрібно дати розробникам гри, а саме передати доступ до особистої інформації. А саме через такі дії і трапляються хакерські атаки. Вони бувають великими, як з Київстар, а можуть бути й маленькими, коли від вашого імені будуть розсилатися повідомлення типу «скинь гроші, завтра поверну» або ще гірше – російське ІПСО. Саме тому наша поведінка в інтернеті має відбуватися з холодним розумом, ніколи не переходити за підозрілими посиланнями, не ділитися та не коментувати контент, який публікують підозрілі джерела чи автори. Як то новина про повістки в дії. Не сратись під болючими новинами а-ля мобілізація, а уявіть реакцію ворога, якщо він у коментарях побачить, що українці пишуть щось не негативне. Ймовірно, це трішки зламає їх систему ІПСО. Тож бережіть себе, рідних і свій ментальний стан. Важко усім, але тільки в наших з вами руках є інструменти, які це важко принаймні не зроблять ще важчим. Зустрінемось у коментарях і у наступних випусках.